Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. У мене таке питання от, з приводу діри в бюджеті в п'ятсот мільярдів, про яку нам розповідають міністр фінансів і голова податкового комітету. Давайте просто порахуємо. За двадцять третій рік ми знаємо, що валовий продукт склав шість з половиною трильйонів гривень в Україні. І можна порахувати, а скільки повинно було е, надійти до бюджету податку на додану вартість. І є багато в інтернеті наукових, наукових статей, де рахується від валового продукту, від споживання, від валової доданої вартості розрахунок, скільки повинно надходити до бюджету податку на додану вартість. І якщо валова додана вартість у двадцять третьому році склала приблизно п'ять і сім трильйона гривень, це означає, що до бюджету мало надійти один кома чотирнадцять трильйонів гривень. Тобто один трильйон сто сорок мільярдів мало надійти до бюджету. До бюджету надійшло п'ятсот вісімдесят мільярдів. А де решта? От мені просто <laughs> цікаво, от шукають всі гроші, бракує грошей, кажуть, де решта п'ятсот мільярдів. Бюро економічної безпеки на своїй сторінці е, цікавий такий допис написали, що вони знайшли як е, групу якихось злочинців, які врахували неправомірний кредит по П Д В, тобто які якимось чином складали фіктивні документи, і цей фіктивний П Д В з'являвся в системі електронного адміністрування. Ну, от мені цікаво, от є система електронного адміністрування, яка була створена для запобігання будь-яких схем. І є людина конкретна, яка вносить в цю систему, в базу даних, недостовірні дані щодо податкового кредиту. Потім цей, ці дані недостовірні перетворюються в реальні гроші, реальні фіктивні П Д В, які відшкодовують реальним компаніям. Ну як реальним? Вони теж фіктивні, які потім після того, як отримали гроші, теж зникають. І ця схема оцінюється в п'ятсот мільярдів гривень. Тобто Бюро економічної безпеки це знає. Науковці, які рахують різницю, цей геп, розрив між надходженням і тим, що мало надійти, теж оцінюють п'ятсот мільярдів. Всі все знають, Але виходять міністр фінансів Марченко, голова податкового комітету Гетманцев, голова бюджетного комітету Підласа і кажуть, що, блін, така дира в бюджеті п'ятсот мільярдів гривень. Тобто всі призначення податкові і митниці роблять ці дві людини. Гетманцев вирішує, кого призначати. Помічниця Гетманцева Гречана несе ці пропозиції на погодження Марченку, Марченка підписує. Ось увесь цикл крадіжки податку на додану вартість з бюджету. Також є люди, які відкривають фіктивні компанії, на них відшкодовують. Куратор всієї цієї схеми Даніло Гетманцев. Ну, більше нікого я не знаю, хто міг би, маючи повноваження, це робити. Тому ось таке питання до Національного антикорупційного бюро України, до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України, до Бюро економічної безпеки, знову ж таки. Якщо всі знають про ці схеми, про ці п'ятсот мільярдів, які виводять з бюджету люди, безпосередньо пов'язані з Гетманцевим Марченко, чому ніхто їх не заарештує, не поверне ці гроші до бюджету? Це ж щорічно п'ятсот мільярдів. Це не, не просто один якийсь рік, такий випадковий. Про це пишуть з того моменту, як в нас запровадили податок на додану вартість. От з того моменту про це постійно пишуть науковці. Навіть на Міністерстві юстиції на сайті є стаття про розкрадання П Д В. Але це нікому не цікаво. Під час війни п'ятсот мільярдів викрадають з бюджету, але якась дрібничка, випадковість, нікому це не цікаво. Але є нюанс. Це ж гроші західних партнерів. Нам же сказали, що наші всі податки йдуть на війну. А з бюджету те, що крадуть, це крадуть західну допомогу. Тобто Захід нам надає гроші, поповнює наш бюджет, а люди його в вигляді фіктивного П Д В відшкодовують у свій карман. Тобто це крадіжка західної допомоги.